Зараз ми продовжимо бесіду з паном Валерієм Жаровним про Віктора Васильовича Кузнєцова.
Ну, може, підробно, але хочу згадати про те враження, яке справив шістнадцятирічний, тоді йому шістнадцять з половиною років було, в шістдесят шостому році, це в шістдесят шостому, тисяча дев'ятсот шостому році було, Віктор Кузнєцов. четверте жовтня приїхали і в Луганській на «Авангарді» відбувався черговий тридцятий тур першості ес ер ес ер, друга група, тобто, ну, як аналог першої ліги. Так от, після тридцяти турів «Зоря» впевнено лідірувала, випереджає дуже сильні тоді команди армійців Львова і Києва, і мала всього п'ять, п'ять поразок і пропустила за ці тридцять турів лише десять м'ячів. Ну і завітав на стадіон гості, команда гостей з Сімферополя «Таврія». І тоді «Таврія» була, була дебютантом. Перша вона пробилася на такий високий рівень в другу групу. Ну і всі болівальники були впевнені, що буде добра гра, що буде перемога. І... А вийшло зовсім по-іншому. В складі «Таврії» були два молоді хлопці, взагалі-то три, які в тому числі саме молодий з них був центр форварда, поставили Віктора Кузнєцова. Так от, <laughs> вийшло так, що гра відбулася так з цього футболіста, що він постійно уникав опіки і в, в, в розгоні атак, в, в розіграші м'яча комбінаційно був постійно виходив на позицію, де він, його ніхто не опікував. Так, за, за рахунок мобільності, руху і, і, і грав. Так от вийшло, <laughs> що його, він забив е, з «Зорі» е, е, гол. Е, ну, це було якесь, ну, як нестримне, просто нестримне. Не могли нічого з ним зробити. І ставили під ніжки, намагалися його збити, він перестрибував, <laughs> робив і... Тобто «Зоря» а, а, пропустила два голи, а відіграла тільки один. Е, всі були пригнічені, я пам'ятаю, такий розпач був на трибуні. А, а, але всі зрозуміли, що ми побачили зародження майбутньої футбольної зірки.
Е, ну, не знаю, може зараз і скажу те, що от щоб сучасним болівальникам було зрозуміло, за впливом на команду, на гру командну, на позитивну гру команди, на її успіх, він рівня сучасних подібний Тоні Кросу і Де Брюйне сучасних. А от ще і за технічною, комбінаційною грою, якою забезпечення голами нападників, він подібний сучасним, ну, був такий ще, правда, Луїш Фігу, а от сучасно це хто зараз на очах, це Лука Модрич. Навіть зовнішньо вони схожі з Лука Модричем, і з ростом, і манерою. Так от, з, Горянський тоді, здається, був тренер, і керівництво спортивне зразу оцінило, що це випадковість, але не випадковість, що «Зоря» отримала таку поразку від дебютанта. І знали за рахунок чого. Так от наступного дня літак відбував е, е, з Луганського аеропорту е, на Сімферополь е, опівдні, але зранку, е, десь о дев'ятій-десятій годині, е, ще там, наприклад, я не знаю, чи встигли вони поснідати, приїхав е, керівник обласного комітету, обласного комітету фізкультури і спорту на Чорній Волзі, зайшов в готель і вийшов в супроводі двох футболістів Таврії. Усадив їх в ту Чорну Волгу, привіз їх в, в будівлю облвиконкому. І там е, хлопці молоді почули, так, і я зараз скажу, Віктор Васильович і Портнов, двох вони, це е, якраз два форварди. Е, і там їм запропонували е, приїхати в Луганськ по завершенню сезону. Сказали, гарантуємо е, житло, зарплатню. І, ну, а вийшло, е, сказали, оскільки ви ще неповнолітні, то ми запрошуємо в Луганськ і ваших батьків, і надамо вам квартиру. Спочатку это, на трьохкімнатний для батьків і, і вас, а потім, е, коли ну, повнолітнім станом, виділимо і, і, окремо житло.
Ну, той сказав, добре, подумаємо. Это, поїхали. На сімейній нараді, яка відбувалася вдома в кам'яноломні, вислухавши пропозицію, батьки сказали, що вони люблять Крим, не хочуть його виїжджати з нього, тут народилися так, і так далі. Ну, і висунули дерзко, таку ж дерзку пропозицію, як і гра юного того форварда Віктора Кузнєцова. Вони сказали, е, так, пропонуй замість нас, пропонуй, щоб забрали всіх наших братів. Е, ну, е, е, а всі вони були футбольні люди. Е, на різне. От, наприклад, старший вже грав за Рижську Даугаву, а е, трішки е, за місцеві команди е, міста е, Євпаторії і так далі, е, грали, були в складі з, дубль, ну, молодіжних команд е, Сімферопольської Таврії. Ну, і щоб е, міжміським зв'язком тоді передали очільнику спорту пропозицію. Ті вислухали, запитали дані кожного з футболістів і зробили пер, таку зустрічну відповідь, що то, оскільки у вас старший вже там, ну і віковий, і так далі, то ми погодимося на те, щоб взяти чотирьох братів. І на Михайла, який був старший, і оформлять житло. Mm. І, і таким чином сказали, що забезпечимо всіх і роботою, і, ну, і, і так і вийшло. Хочу сказати, що е, всі чотири стали луганцями. І, і досі вони луганці. Так от, е, що цікаво, е, е, для із, із тих, хто істориків, така, така, така е, деталь, що зафіксуємо, що п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року е, Віктор Кузнєцов зійшов з трапу літака Іл чотирнадцять е, на бетонку Луганського аеродрому. Е, Волга, яка їх очікувала, привезла на стадіон «Авангард». Його, де під трибунами шостого сектору на другому поверсі розташовувався гуртожиток для новачків.
В шістдесят восьмому, ні, в шістдесят сьомому, а, в шістдесят сьомому ще він е, заслужив запрошення в юнацьку збірну С Р С Р, з якою виграв міжнародний турнір УЄФА.
Ага.
В Італії, здається, Сан-Ремо, ну, не буду это. І там отримав звання майстра спорту. Е, уявіть собі, такий молодий. В шістдесят восьмому, ну, в, коли він, шістдесят сьомий рік він пройшов, пройшов в складі дуб, дублюючому складі. До речі, до нього приєднався і молодший брат Сергій Васильович. Так от, вже в шістдесят восьмому, в шістдесят восьмому, коли він був вже отримав місце в основному складі, в команді відбулася така ситуація, коли визначало, що було багато вікових футболістів, і напрошувалася ротація на заміну молодих. І тоді, от, наприклад, прийшли разом з того ж дублю в основний склад одразу Віктор Васильовичем Олександр Ткаченко, це голкіпер, захисники Микола Пінчук і Володимир Абрамов. Так от, вже в дебютному сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в два, провів вже двадцять одну гру, забив перший гол. Зоря тоді грала зі СКА Ростовом. В шістдесят восьмому році заміна на заміну відбулася, ну, молоді ще не було досвідчені, а ті, ну, скажімо так, старики вже ну, трошки відставали. І вийшло так, що перша половина сезону шістдесят восьмого була провальна. Это ми, влітку стало зрозуміло, що Зоря може вилетіти з, з вищої ліги. І тоді е, перший секретар обкому Віктор Васильович, Володимир Васильович Шевченко е, наказав повернути е, тренера Германа Семеновича Зонь, якого завершилась е, закордонна е, як, відрядження в Бірмі, і він вже був е, в Пальмірі, е, північній Пальмірі.
Зонь, зонь. Контракт.
І той приїхав і очолив команду. І, скажімо так, що він врятував, врятував Зорю від виліту.
Але що відбулося? Під час того завершальних, е, там, пам'ятаю, десять турів, здається, було, чи скільки так. Вийшло так, що е, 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 така нагальна потреба, що треба було, ну, визначалася така е, ситуація, що е, півзахист був слабенький е, в шістдесят восьмому році. Нападники сильний, захист, захист дуже сильний. І, а от в, в, хавбеків не вистачало. І тоді, коли так випадково вийшло, що заміна відбулася одного і другого поламалася, Герман Семенович каже на лаві запасних: Віктор, виходь тільки на позицію сімки атакуючим хавбеком. І, і відбулось чудо, просто чудо, диво. Настільки, ну от перший вихід на цій позиції, як потім зізнавався Віктор Васильович, трішки так, але гра почалася і все, та нервозність випала. І зрозуміло, що якраз як зв'язу-, зв'язуючий гравець між захистом і нападником він виявився дуже, дуже, дуже корисним. І це та настільки справило е, е, ну, вплив на Германа Семеновича, що він йому запропонував. Каже, повертайся. Е, тобто, в смысле, з-, з-, е, на цій позиції залишайся. І так відбулася е, ну, доля з нападника зробила найкращого, одного з найкращих е, півзахисників. Просто зол-, е, це, ну, він заслуговує цього. Далі я підтвердження зроблю. Е, що він робив? Е, е, от на трибунах одразу помітив, що швидкий вихід із оборони в атаку, дерзка гра поблизу, е, е, в стіночку, на прориви, на е, т-, т-, постійно мобільний, е, р-, тривали, ну, рвали, просто рвали, е, захисні, е, ті лінії з, з суперників. Ну, е, довіра тренера розкрила талант молодого хавбека у всій красі на користь клубу. Коли зрозуміло, що треба е, такий же, був, прийшов, ну, прийшов, запросили з київського «Динамо» тоді В'ячеслава Семенова, несамовит також обдарованого і зі своїм почерком півзахисника, який володів дриблінгом, ударом з обох ног, там, ну, кумекав, все розумів. Потім Юрія Миколаївича Васеніна із Балтики запросили.
А у нього було два серця. Він так відробляв, і от ця трійця е, і стала тим, е, той, тим півзахистом, який зробив потім «Зорю» е, неперевершеною. Е, що е, е, цей півзахист давав такий разом і Віктор Васильович, наприклад, от форварду Юрію Єлісєєву, надсилав вивірені верхові передачі для удару головою. А він так забивав, підрізав ті е, е, головою ефектно, настільки ефектно забивав, всі були в захваті від такого е, форварда. А, а от до е, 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 такий таранного типу був Володимир Старков, так він його вивод, давав своєчасні вертикальні передачі на хід, на, за спини захисникам. І таранного типу, від такий він е, кремезний, він роз, <laughs> пробивався крізь е, тих, що б вони не робили, і забивав, невідпорно забивав Володимир Старков. До речі, ми його забрали з, з московського ЦСКА, фактично зі складу чемпіонів. Так от, взагалі, тоді середня лінія, от Васенін, Кузнєцов, Семенов, діяла непередбачено. А настільки було різноманітні тактичні схеми, виходи для атаки, для ураження воріт, що всі крутилась голова. А от коли з'явився ще і до тих, до нападників додалися е, е, такі е, е, Володимир Онищенко, то е, ну, це гравець, дай Бог, ми зробимо з ним ще, скажімо, він розумний, стрімкий, швидкий, е, е, грав і головою, і низом, і в постійному русі, е, е, замикав такі передачі, там посилали такі через усіх розрізні передачі по діагоналі або туди за спину, і він встигав і, і вражав ворота. А коли додався ще Анатолій Куксов з, з вмінням пробивати середні і дальні удари, дуже влучно вражав ворота. Ще варіативність Зорі зросла. Потім ще свій внесок вніс і Сергій Юрійович Морозов. Він іноді стримував, роз, розводив з одного краю на інших, перекладав, щоб рівномірно було таке навантаження по, по команді.
Підключав захисників до атакуючих такими передачами. Ну, тобто «Зоря» стала, стала тим, яка заслужила свій звання чемпіону в сімдесят другому році. До речі, голи Віктора Васильовича Кузнєцова принесли порогу в чемпіонському сезоні «Зорі», наприклад, на «Авангарді» в матчі із «Зенітом» і московським «Динамо». Його, о, з-, у ворота «Динамо» Тбілісі забив другий переможний м'яч зі страшного, з відстані тридцять п'ять метрів. Також зі страшного, там від, був трішки ближче до карного майданчика, забив також зі стандарту Арарату Єреванському. Тоді, до речі, чотири нуль зробили. Ну і головне, що доля визначає, не випадково визначає людей, які історичні такі дії. От історичним став його гол у ворота московського «Торпеда» двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли «Торпедо» то було дуже сильна команда, ми її так не переграли її в тому сезоні. Так от, зігравши з ними з нічию, дізнавшись, що в Тбілісі київська «Динамо» зіграла в нічию, то «Зоря» за три тури до кінця стала непереможною. Так от Віктор Васильович був якраз тим, якого історія запам'ятає, як то, далі. В сімдесят третьому році «Зоря» прийняла участь як чемпіон в Кубку європейських чемпіонів. І тоді ми в одній восьмій переграли, ні, в одній шістнадцятій переграли кіпрський АПОЕЛ два один. Переможний гол в цьому матчі забив якраз і Віктор Васильович Кузнєцов. Ну, що ще? До речі, в сімдесят третьому хавбек, півзахисник «Зорі» під номером сім став кращим бомбардиром, забивши дев'ять голів. Випередивши Володимира Оніщенка, у нього сім, Єлісєєва і Морозова по п'ять. У півфіналі Кубка СРСР «Зоря» вибила вдома і в гостях ну, кубкового бійця Донецький «Шахтар». Бачите, я в футболці якраз mm-hmm. <laughs> цього, цієї команди. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в фінальному матчі Кубка СРСР проти Арарату Він забив перший м'яч, відкрив рахунок і, і пробив тоді ну, легендарного армянського вратаря Альошу Абрамяна. Ветерани пам'ятають, що був такий. Так от, після чемпіонського сезону і розправи Щербицького над керівництвом Луганської області за, по так званій справі за захопленість футболу, різко скоротилося фінансування. Ну і особливо після того, як забрали ключових гравців в київське «Динамо», то команда почала здавати. Хоча, ну, ще був такий по інерції йшла, але все ж таки стимули матеріальні, вони вирішували. Бо якщо твої всі суперники, у них стимули залишалися і підвищувались, а в тебе ні, то ну, потрохи сходила на, гра трішечки так блідла. Але все ж таки два виходи у фінали Кубка С Р С Р показували, що все ж таки був запал. І якщо пам'ятаєте, Сергій Васильович казав, що в сімдесят, здається, четвертому чи в сімдесят, а в сімдесят третьому ми, ми мали навіть шанс е, е, в сімдесят третьому е, ну, на, на бронзу. Ну, що ще? Е, от дивіться, він е, в сімдесят восьмому забив, став кращим, ну, забив вісім голів тоді. Кращим був. Але ото, що... Ні, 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 той, за Юрія Захарова. Ну, така вийшла суперечка гонорового тренера з, з видатним і авторитетним ключовим гравцем «Зорі». Ну, керівництво місцеве поставило на, прийняло бік Юрія Захарова і відправило. Так от, за два невдалих в СКА Ростов, що він два роки провів, він там постійно забивав. Перший же рік він забив шість голів, потім вивів, от скажу, що в, в кубок, фін, да, пройшли кубок, і коли в фіналі армійці Ростова вийшли на, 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 на Спартак Москва, то в складі Спартака був такий авторитет визнаний, що не кращий начебто захисник був з Радянського Союзу Мірзоян. Так от вони, Заваров, <laughs> Кузнєцов, так грой, ну, інші там хто ще був, розірвали так його, що і садили його на п'яту точку, як кажуть, і залишали його, він отак от у нього, як той ходив, він крутився, як вуж. І кажуть, що після того програного фіналу е, Кубка Кажуть, що місяць провів в психушці. Його там такий він отримав удар психічний, що з, з тим великим і все він був, а тут його декласували, да ще й там.
Довели його.
Так от, я вже казав, що кубок все ж таки він здійсняв. І до чемпіонського, тобто, ну, два титули у нього. Це чемпіон з Радянського Союзу і володар Кубка С Р С Р. Так, що ще можна сказати? Всім, він після вісімдесят першого року, коли в Ростові завершив, ну, було там таке захворювання, таке, ну, його потім вилікували, але зрозуміло, що вже повертатися в тридцять один рік було, ну, не, не до того. І він е, е, повернувся до футболу через, через тренерство.
Угу.
Е, і е, в дев'яносто другому, в дев'яносто начальником команди був е, два сезони, потім тренером два сезони. І, ну, нині я сказав, що це гравець як видатний, просто видатний і непримірний. Дай Бог йому здоров'я на многі-многі літа.
Дякую, пане Валерію.